До чотирьох зросла кількість постраждалих внаслідок прильоту дрона по Харкову сьогодні вдень. Близько півдня росіяни вдарили геранню, поцілили по одному з корпусів фармацевтичної академії. У навчальному закладі пробитий дах, пошкоджений навчальні кабінети та на горішньому поверсі. Спалахнула пожежа. Рятувальники швидко її локалізували. Постраждалі – це перехожі, які були в момент влучання на вулиці. Серед них і одна співробітниця університету. У неї гостра реакція на стрес. Викладачі кафедри, куди поцілив дрон, встигли спуститися в укриття, коли почули звук шахеда.
Що стосується постраждалих, за медичною допомогою звернулося троє людей, серед яких двоє були доставлені до лікарні такої середньої важкості. Це, будемо казати, такі вибухові травми, акватравми.
Подробиці дізнаємося від міського голови Ігоря Терехова. Він з нами наживо з Харкова. Вітаю вас, пане Ігорю.
Вітаю вас, вітаю.
Розкажіть, будь ласка, що відомо на тепер про цю дронову атаку та про стан постраждалих?
Ну, перш за все, хочу сказати, що останній раз е, місто Харків перебувало під обстрілами третього вересня, і зараз серед біла дня о десятій годині п'ятдесят дві хвилини стався е, прильот шахеда. Було пряме влучання в дах е, корпусу фармацевтичної академії. Е, на щастя, на щастя, е, з, е, не було там людей, було шість працівників цього навчального закладу, але була своєчасно дана повітряна тривога, і вони спустилися у підвальне приміщення і зберегли таким чином себе життя. Виникла пожежа. Виникла пожежа, сто п'ятдесят квадратних метрів даху було пожежі. Зараз вона вже локалізована, я тільки що повернувся з міста прильоту. І хочу сказати, що, знаєте, це дивно, але це, цей будинок розташований серед багатоповерховок. Це житловий, житлова забудова міста Харкова, поряд розташований ринок, на якому було дуже-дуже багато людей, бо серед білого дня була торгівля. І знаєте, на щастя, що не було загиблих, не було важко поранених. Наразі ми маємо трьох людей, які звернулися до медич-, медиків, до лікарів за медичною допомогою. Це одна працівниця фармакологі-, фарма-, фармакологічної академії. Крім цього, двоє людей – це гостра реакція на стрес. І хочу сказати, я дякую сьогодні всім працівникам, які Д С Н С, які локалізували цю пожежу. Зараз працюють наші комунальні служби з цим будинком для того, щоб якнайшвидше усунути все це, що було зроблено сьогодні нашим ворогом.
Як довго може тривати ліквідація наслідків атаки і чи потрібна допомога на місці?
Ну, я хочу сказати, що дійсно ми будемо допомагати академії, бо е, сьогодні буде локалізована, вже локалізована пожежа. Е, крім цього, розтрощений повністю дах, він вигорів, е, є конструктивне розтрощення в даху. Е, тобто будемо допомагати нашій академії для того, щоб навести лад з цим будинком. До речі, хочу сказати, що це пам'ятка архітектури місцевого значення, дуже красива будівля фармакологічної академії міста Харкова.
Ви розповіли, що давно вже не було обстрілу Харкова. Як загалом ця ніч минула? Як чи лунали повітряні тривоги? Що можете повідомити?
Ну, звісно, лунали повітряні тривоги, тривоги. Хочу сказати, що незважаючи на те, що останній обстріл ми мали третього вересня, потрібно бути дуже-дуже обережними, прислуховуватися до повітряних тривог. І ви бачите, що ворог дуже коварний і обстрілює, обстрілює всі міста України, в тому числі міста Харків. І для того, щоб зберегти своє життя, потрібно бути дуже уважними, прислуховуватися до повітряних тривог, спускатися в укриття. І от цей приклад сьогодні, коли люди перебували в підвальному приміщенні, просто зберіг життя наших людей.
Я вам дуже вдячна за інформацію, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Нагадую, з нами наживо був мер Харкова Ігор Терехов. Він розповів про подробиці дронової атаки на місто.